Мають хатки всі звірятка, ну а де живуть малятка? Біля мами, біля татка вдома всі лягають спатки. Доброго раночку, мої маленькі розумашки. Сьогодні пропоную вам завітати разом зі мною у світ до звірят і пригадати, малята, де вони живуть.
Хто де живе? Пташечка мала літає, ну і гілочки збирає, потім трішки попрацює і гніздо собі змайструє. Мишка сіренька бігла скоренько, сиру кусочок вкрала маленький, лапками швидко вона тупотить і в свою нірку щосили біжить. Півень з курками гуляє і від всіх їх захищає, а на нічку всі в курник, щоб ніхто із них не втік. Рижа білка працювала, жолуді весь день збирала, потім їх несе в дупло, щоб на зимоньку було.
А зелене жабенятко квокає і квокає до мами і татка. Нірку майструвати в них нема охоти, бо їхня домівка – велике болото. А маленький равлик, як тільки налякається, зразу в свою мушлю скоренько ховається. Будиночка свого він на спині носить і ні в кого прихистку не просить. 100 братів, 100 сестер лапками лопочуть, дуже працьовиті і сидіть не хочуть. Вся родина мурашина кожен день працює, величезного мурашника разом будує. Коли вже йде зима й холодом лякає, ведмедик в барлозі спати лягає. Наче цукерку він лапку смоктав, аж до весни цей Сонько там проспав.
Малята, а чи всі будиночки звірят міцні? Чи витримають вони сильну зливу, буревій або ж сильний вітер? Ні, малята. Дітки, а давайте пригадаємо ж, як потрібно себе поводити із тваринами.
Правило перше. Зле, друже, гнізда руйнувати, а от добре пташкам допомагати. Правило друге. Гілки з дерев ти не ламай, листочки з них не обривай. Вони тварин оберігають, від сонця і дощу ховають. Правило 3. Тварин не треба ображати, любити їх треба, доглядати. Правило 4. Мурашники не треба руйнувати, про це повинен кожен знати. Комашки там малі живуть, вони нам користь всі несуть. Правило 5. Тварин каміння не кидайте, а краще їм допомагайте. Правило 6. Потрібно в лісі не кричати, щоб птахів і звірів не лякати. Сподіваюсь, малята, ви були дуже уважними і запам'ятали усі ці правила. Ой, дітки, подивіться, до нас прибіг зайчик з лісу. Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вушка він ховає. То під ялинкою, то під кущем, але мокне все ж під дощем. Дітки, як ви думаєте, чи добре зайчикові без хатинки? Ні. А чому? Правильно, малята, тому що без хатинки холодно на вулиці. У всіх є хатинки і затишно в них. Дітки, хатинки бувають різними.
Чи знаєте ви, в якому будинку ви живете? Чи то у вас багатоповерховий будинок, в якому розміщується багато квартир, або це приватний будинок, в якому мешкає одна родина? Чи знаєте це ви, малята? Якщо ні, запитайте у своїх батьків, в якому будинку ви мешкаєте. Хочу звернути вашу увагу на те, що будинки можуть бути широкими та вузькими, високими та низькими.
Малята, а в нашого зайчика немає своєї хатинки, і він навіть не може заховатися від хижаків у лісі. Малята, а як ви думаєте, ми можемо допомогти зайчикові?
Ну, звісно ж, малята, ми можемо йому допомогти і побудувати будиночок для зайчика із конструктору. Розгляньмо, малята, схему будиночку та назвемо усі частини, з яких він складається.
Це, дітки, фундамент. Повторіть: фундамент. Це стіни, це двері, це стеля, це дах, це димар.
Ой, малята, щось зайчик наш зовсім засумував. Тож пропоную йому трішечки підняти настрій. Дітки, давайте разом порухаємося. Ставайте зручненько. І на рахунок 1, 2, 3 руханку почали. Давайте разом скажемо. 1, 2, 3, руханку почали.
Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай но веселіше і друзям посміхнись, хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас, хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас.
Молодці, малята, ви чудово рухалися. А тепер повертайтеся на свої місця та покажіть мені свої долоньки. Молодці! Зараз, малята, ми пограємо в пальчикову гру. Повторюйте за мною.
Тренуємо пальчики разом зі мною. Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: клас.
Ну що ж, Малята, а тепер із будівельного матеріалу конструктору ми побудуємо будиночок для зайчика. Ну що ж, малята, розпочнімо будувати будиночок для зайчика. Зверніть, малята, увагу, у нас конструктор середнього розміру цеглинки і маленького розміру цеглинки. У мене будівельний матеріал різнокольоровий. Спочатку я візьму дві цеглинки середнього розміру і поставлю їх ось так, одна біля одної. Посередині, малята, ось тут на з'єднанні, ми накладаємо зверху цеглинку маленького розміру. Ось так з'єднуємо дві середніх разом. Тепер, малята, нам знадобиться 6 цеглинок маленького розміру. Беремо цеглинки і накладаємо зверху одна на одну усі ці 6 цеглинок. Ось так. Це, дітки, стіна. З'єднуємо нашу стіну із фундаментом. Ставимо цю стіну з лівого боку. І так само, малята, ми побудуємо праву стіну. Беремо цеглинки маленького розміру і накладаємо їх одна на одну. Тепер з'єднуємо і цю стіну із фундаментом, ставимо її з правої сторони. У вас, малята, має вийти ось так. Тепер, дітки, беремо цеглинки середнього розміру і ставимо їх зверху, накладаємо на одну стіну і на другу, щоб у нас ось тут було з'єднання. Ми ці середні цеглинки також з'єднаємо посередині однією коротенькою цеглинкою. Ось так. Зверху на ось цю коротку цеглинку ми поставимо іще одну коротеньку цеглиночку. Тепер ми, дітки, зробимо дах і димар. У мене є дві цеглинки середнього розміру, і я їх ось так обережно викладаю зверху. І зверху накладаю на середню цеглинку маленьку, це в мене димар. У вас, малята, має вийти ось так. Для зайчика ми працювали і хатинку змайстрували. Буде зайчику де жити, в нього дім чудовий, різнокольоровий.
Дітки, тепер нашому зайчику буде де зимувати. Він не змерзне і може запрошувати до себе у гості своїх друзів. Дітки, пригадаємо разом, що ми сьогодні з вами збудували. Правильно, будиночок. А для кого? Так, для зайчика. Дітки, а чи в усіх звіряток однакові хатинки? Ні, вони різні. А для чого, малята, нам потрібен дім? Правильно, щоб в ньому жити, щоб ми могли там бути в затишку, в теплі. В будинку ми себе почуваємо захищеними. Дітки, а зараз ми подбаємо про здоров'я наших оченят. Зробимо зорову гімнастику.
Уважно спостерігай за осіннім листочком.
Малята, дякую вам за сьогоднішню зустріч. Впевнена, у вас вийшли чудові будиночки. Тож чекатиму з нетерпінням ваших фотографій. На сьогодні, малята, я вам кажу до побачення, до зустрічі та гарного дня!